Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про наперсток, його будову та різновиди. Наперсток – це стародавнє пристосування, яким почали користуватися близько двох тисяч років тому у Китаї. Найперші наперстки виготовляли із товстої шкіри, потім їх почали робити з міді та бронзи. Заможні люди замовляли собі золоті чи срібні наперстки, вони були не лише предметом праці, а й прикрасою з картинками та орнаментом. Призначення наперстка – оберігати палець від уколу при проштовхуванні голки через тканину. Наперсток надівається на середній палець правої руки. Наперсток має конусоподібний зовнішній вигляд. На поверхні наперстка можна спостерігати невеликі заглиблення, які розташовуються у шаховому порядку. Ці поглиблення призначені для того, щоб голка не ковзала поверхнею наперстка. Наперстки бувають різних розмірів і потрібно підібрати такий розмір, щоб наперсток щільно охоплював середній палець правої руки. Всім відомі наперстки сьогодні модифікуються та стають зручнішими та практичнішими. Металічний наперсток не зник, він як і раніше відомий та розповсюджений. Але зараз він буває без дна, зі спеціальним кантом проти ковзання. Є такі упаковки, в яких наперсток можна використати, не витягуючи з неї. Наперстки виконані з пластику, з пластику та металу. Безпечний та розумний з ребристою поверхнею та ямками на металічній кришці, затримує кінчик голки на місці та дозволяє безпечно проштовхувати голку. Наперсток кільце – це прототип звичайного наперстка, ширина регулюється та наперсток підходить на різну товщину пальця. Бувають керамічні наперстки. Кожаний наперсток. Він з металічною пластиною допоможе при довготривалій роботі та дозволяє пальцю дихати. Наперсток резиновий. Зазвичай їх два в комплекті. Бувають різні, рекомендується працювати двома одночасно. Зручно при роботі в техніці печворк. Клейові наперстки являють собою наперстки зі сталі та клейові стікери, призначені для багаторазового використання. Захищають подушечки пальців від уколів голки. Наперсток квилтера зі спеціальним кантом проти ковзання. Наперсток для квилтера має регулюємий розмір та підходить для любих пальців. Наперстки для фелтінгу. Їх застосовують для захисту пальців під час роботи з голками для фелтінгу. Наперстки для в'язання. Вони мають направляючі для пряжі і прекрасно підходять для розподілу ниток різних кольорів при створенні ярких та цікавих узорів. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.